Недостатньо розмовляти мовою народу. Потрібно вірити його вірою, і замість того, щоб підносити народ до своєї фантазії, потрібно самим зійти до народу і зробитися тоді його вірним відгомоном.
Завдяки проєкту «Локальна спадщина Прилуччини» в мистецькій Ґалаґанівській колекції в Чернігові й області заговорили відомі українські постаті – Григорій Ґалаґан, Іван Мазепа, Богдан Хмельницький, Наталка Розумиха та Микола Маркевич.
Ось ці портрети анімовані, але зміст, який лунає з їхніх вуст, він має, скажімо, такий посил, ніби від пращурів до сьогодення.
Від початку повномасштабного вторгнення на Чернігівщині та загалом в Україні унікальні експонати музейних закладів були терміново переміщені до сховищ, і наразі їх не можна побачити наживо. Тому й виникла ідея реалізувати проєкт, аби цю колекцію змогли побачити не тільки в Україні, але й за кордоном.
Мета проєкту – оцифрувати, зберегти і дати доступність до нашої спадщини. І більше того, відобразити локальну спадщину саме через історичний портрет як джерело. Якщо зараз в умовах війни ми не можемо повноцінно відвідувати музеї, а вірніше музеї не можуть повноцінно надати ті послуги, які вони мають, бо ми розуміємо, що це безпека для наших унікальних експонатів, які є відображенням нашої історії, нашої спадщини і засвідченням глибинності нашої державності, то зараз ми переходимо в цифровий формат.
Завдяки проєкту було створено три де-тур віртуальної експозиції з аудіосупроводом українською та англійською мовою частини Ґалаґанівської колекції.
Він підлаштований під стіни Прилуцького краєзнавчого музею, але він буде доступний на сайті Департаменту культури, ось на сайті буде Сокиринського агротехнічного коледжу в Сокиринцях і в рубриці «Віртуальний музей» на сайті Прилуцького краєзнавчого музею. Безпосередньо в Прилуках у музеї можна буде одягнути V R-окуляри і, прогулюючись експозицію, яка є наявна, переглянути ще експозицію ось цієї мистецької колекції, частинки мистецької колекції. Звичайно, є такі амбіції, є плани на майбутнє, аби ці ві ар-окуляри були і в Сокиринському палаці, і безпосередньо в Чернігівському художньому музеї.
Ґалаґанівська колекція є унікальним культурним надбанням. Вона містить не тільки історичні артефакти, документи, але й мистецькі твори родини Ґалаґанів. Започаткував це мистецьке зібрання полковник Гнат Ґалаґан, доповнювали її його брати Петро та Павло, власники дігтярів і сокиринців. Григорій Ґалаґан зберіг її, і від тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року колекція стала основою зібрання Прилуцького музею.
Найбільше планування – це зібрати всю галаганівську колекцію до купи, бо це і Київ, це і Полтава, це Прилуки, Чернігів, це велика кількість, аби Вона, скажімо так, символічно об'єдналася в ту, яка вона була до двадцять сьомого року у Сокиринському музеї, безпосередньо в Сокиринському палаці.